Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились і ягнята народились. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство золотії руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його потіха хороші діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Господарю, подивися на кошару, там овечки народились, а ягнята покотились. Тебе вечір хороший буде мати мірку грошей. Як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Чорноброва.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
І вам на здоров'я, дівчата, держи.
Дякую.